На Дніпропетровщині ліквідують інтернати. На це Світовий банк виділив нашому регіону 4,5 мільйони євро. Аби отримати транш, обласна адміністрація має розробити план реформування захисту дітей. Куди діватися вихованцям та хто займатиметься ліквідацією держзакладів, дізнавалася Анастасія Калуцька.
На Дніпропетровщині близько 7 тисяч дітей знаходяться на утриманні держави при наявності батьків. З цим вже 4 роки бореться благодійний фонд Ріната Ахметова. Головна його мета – зберегти родину для дитини за допомогою соціальної підтримки.
Мы завершили исследования по Днепропетровской области, по интернатной системе, по социальным услугам, которые предоставляются, и завершаем план реформирования интернатных учреждений. Это стратегия, которая будет передана областным властям, да, для того, чтобы принимать решения, что дальше делать.
Для розробки плану реформування до Дніпропетровська прибули британські партнери фонду. Міжнародна організація «Лумос» займається системною ліквідацією закладів по вихованню дітей, у яких є батьки. Представники організації кажуть, співпрацюють з фондом Ахметова понад 3 роки, тому готові підтримати регіональний план дій з реформування послуг із захисту дітей з 2015 по 2020 роки у Дніпропетровській області.
But one of the things that we
Ми будемо робити експортний внесок. Ми привезли дуже досвідчених спеціалістів із нашого офісу в Молдові, і ми сподіваємось, що в результаті нашого подальшого співробітництва ми зможемо конкретно оцінити потреби подальшого процесу реформування.
Особлива увага дітям з обмеженими можливостями. Аби від них не відмовлялися, фонд Ріната Ахметова відкрив в одному з районів центр, де допомагають таким дітям пройти реабілітацію. Марк народився з післяродовою травмою. Через це діагноз – затримка мовлення. Рік тому сім'я Подвигіних приїхала з Горлівки, що на Донеччині. Мати хлопчика розповідає, після того, як у них на подвір'ї вибухнув снаряд, Марк не міг вимовити ні слова.
Здесь очень хорошие специалисты моему ребенку помогли скорректировать поведение. Он научился разговаривать, он, ну, вообще другой ребенок стал.
Найближчим часом облдержадміністрація планує затвердити проект захисту дітей. Анастасія Калуцька, Євген Дрозд. Деталі.